Ліквідатори Чорнобильської катастрофи вимагають, аби влада дотримувалася закону. Заявляють, уряд своєю постановою перекриває їм дихання. Свою правду вимушені захищати в суді, втрачаючи дорогоцінний час і пенсії. Як ліквідатори катастрофи відстоюватимуть свої права і права кожного соціально незахищеного в Україні, вже за мить розповість Юлія Задорожняк.
Хто дав кримінальну вказівку припинити виплату пенсії?
Це запитання турбує нині всіх ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Серед них і Ляля Мельчук, у неї друга група інвалідності. Жінку обурює, що після того, як ці люди віддали життя і здоров'я за всю Україну, нині змушені боротися з неочікуваним.
За змовою держслужбовців оце не виконується рішення суду, що буде каратися, ми будемо подавати в Генеральну прокуратуру, чорнобильці Чернівців вирішили, тому що не виконується рішення суду, треба, щоб хтось за це відповідав.
Кажуть, їх обурює злочинна постанова уряду України, котра суперечить рішенням європейських судів і українському законодавству.
Сегодня вот этой постановой, которая внизу, отменили все действующие законы, в том числе и Конституцию Украины.
Натомість представники Пенсійного фонду України в Чернівецькій області пояснюють.
Певні питання регулюються не тільки законом України, а й постановами Кабінету Міністрів.
Постанова Кабінет міністрів в нашому законі, який ніхто не міняв, який є самодостатнім, задовільняє всі потреби чорнобильців. Не треба нічого придумувати, нічого вносити, тільки його виконувати.
Окрім цього, ліквідатори катастрофи обурені створенням в Києві комісії, котра перевіряє чорнобильський статус.
Пенсионный фонд направляет бумаги на ту комиссию, и после этого лишает, значит, ликвидатора его статуса лишает. После этого мы подаем в суд. Конечно же, мы это все выиграем.
В області ще жоден чорнобилець не втратив свій статус, проте під час судової тяганини, котра може продовжуватися роками, втрачають нерви і гроші з пенсії. Виплати зупиняються і їх не компенсують. Чорнобильці кажуть, це просто затягування часу і заробляння на героях, бо частина з них відновлення статусу можуть і не дочекатися через слабке здоров'я.
Инвалиды очень часто не имеют возможности бороться. Они сегодня просто лежат вот в таком состоянии. И поэтому нужно решать вопрос не каждого отдельного чернобыльца, что сегодня заставляют делать власть. То есть они вот закручивают такую машину, что кто сумел, тот добился, а нет, все как бы остальные в стороне.
У Києві вже проходили парламентські слухання щодо цієї проблеми, проте ніякого результату вони не дали.
Мы были расстроены, потому что там половина всех тех, кто должен был присутний быть на этих, они просто не пришли. Были заступники какие-то там министров и так далее. Но, в общем, это было фарс.
Окрім цього, чорнобильці другої і третьої груп втратили майже всі пільги, а також отримали оподаткування пенсій.
Вот если будет работать законодательство, все, проблем нету. Мы согласны терпеть, даже в каком-то мере согласны терпеть. Но когда мы видим сегодня, что разворовываются Деньги воруются, которые сегодня дает нам Европа, Америка дает, разворовываются. Когда ни на чем, ни на работающих, нет заводов работающих, нет никаких, и вдруг появляются люди, которые там отримуют миллиарды.
Вимагають одного – законності. На знак протесту голодувати не будуть, бо й так голодні, а поїдуть у столицю на мітинг, аби скасували незаконну, за їхніми словами, постанову. Також вони будуть судитися з Пенсійним фондом України. Всеукраїнський мітинг чорнобильців відбуватиметься 23 березня в Києві. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.